О славна Пресвята Марія, Мати Божа, подателька мудрості, вознесений образ всіх чеснот, чаша Божої ласки, найдорогоцінніший скарб, з глибокою пошаною молимось во ім'я Ісуса Христа, благаю, Пресвята Марія, Мати Божа, подателька мудрості, виблагай у Бога мудрість для мене, яку я потребую і благаю, бо з Божих уст виходить знання і розум, щоб мудрість увійшла в моє серце, тоді знання будуть приємні моїй душі, тоді розваженість буде берегти мене, і розум буде охороняти мене, бо Бог зберігає для праведних спасіння, Він є щит для тих, хто ходить дорогою правди і хто слухає Божу мудрість, той буде жити безпечно. Пресвята Марія, Мати Божа, подателька мудрості, благаю, дай мені мудрість, щоб мої слова так вимовлялися, думки і вчинки керувалися, щоб наслідки завжди були праведними перед Богом. Нехай тішуся лише тим, що до Бога веде, нехай смучуся лише тим, що від Бога віддаляє. Пресвята Марія, Мати Божа, подателька мудрості, дай мені мудрість, щоб ціле моє життя вийшло Богові на славу, а мені на спасіння та життя вічне і щастя в небесному царстві на віки віків. Пресвята Марія, Мати Божа, подателька мудрості, дай мені мудрість йти до світла небесного і щасливої мети, щоб мені пройти небесною брамою, щоб прибути до щасливого небесного дому, до всемогутнього Бога. Нехай благословення всемогутнього Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа зійде на нас і назавжди залишиться з нами. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.